Зараз з'явиться, я сподіваюся, пан Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Доброго здоров'я, пане Тарасе, радий вас бачити. Дякую, що долучаєтесь до нас. Перше питання, яке обговорюють всюди, окрім України, ну в Україні дуже побіжно, так, а в світі достатньо енергійно, ну саме зрозуміло, порядок денний в Україні трошки відрізняється. Якщо ми вже говоримо з вами як до партнера Національної антикризової групи, от криза можлива внаслідок смерті е, пана Навального, такого лідера російської опозиції, який помер в буцегарні, в'язниці, вчора, мені здається, це було. От, і просто дуже багато я сьогодні весь день слухав росіян, російських так званих ліберальних людей, і вони якби там про щось говорили, я таки не зрозумів, чи це для, чи для них це внутрішня криза, вони щось, вони щось можуть змінити в своєму житті внаслідок цієї смерті, чи так і буде, як і до смерті його, і до смерті Борі Нємцова, і до смерті Політковської, і до смерті е, Літвіненка, і смертей багато, але картина не змінюється. Зараз вона може змінитися?
Ні, звичайно, нічого не поміняється. Більш того, смерть Навального – це новий етап розвитку російського авторитаризму, який переходить вже, ну, близький до сталінського, до сталінських методів керування країни. Я порівняв вбивство Навального це з вбивством Кірова. Пам'ятаєте, десь в тридцять четвертому році, коли він був вбитий, потім було з'ясовано, що ен ка ве ес, після чого Сталін розпочав повну зачистку країни від потенційних конкурентів, які тільки можливі. Я вважаю, що це ознакою цього є смерть Навального, тому що Навальний розглядався і деякими олігархічними групами, і Заходом в тому числі, ну, в якості потенційного спадкоємця Путіна, з яким теоретично можна було б вийти на якісь домовленості і покращення відносин. Тепер же, після того, як немає Навального, я думаю, що, ну, сподіваюся, що на Заході зрозуміло, що режим переходить в зовсім нову якість. Вони а, будуть закручувати ще сильніші гайки вже безпосередньо в Російській Федерації. Будуть переходити, вони вже, в принципі, переходять в режим не автократії, а вже близької до диктатури. Звичайно, вона не буде сталінською, тобто в табори заганяти навряд чи будуть, ну, багато людей. Але сучасні ай ті-методи дозволяють контролювати все населення Росії, в принципі, протягом двадцяти чотирьох годин.
Да, раніше було перше грудня, ну ви правильно сказали, коли Кірова вбили, це було перше грудня тридцять четвертого року, тепер буде шістнадцяте лютого, початок великого терору. Тому що якраз великий терор першого грудня почався, потім тридцять сьомий, тридцять восьмий. А зараз, за словами принаймні пана Тараса, це означає, що, можливо, новий терор буде нова дата шістнадцяте лютого. Ще одне питання дуже важливе, на, як кажуть тепер, на полях оцієї мюнхенської зустрічі великої, ніби Росія запросила до Москви, є така інформація від палестинських дипломатів, запросила до Москви Хамас, Ісламський джихад і е, палестинські фракції. Е, що би це означало? Що хоче Москва? Як ми... Я розумію, що це спекуляція, ми, ми, ми свічку не тримаємо там в Міністерстві закордонних справ Росії або в Кремлі, але порозмірковувати про це можемо. Що би це означало, що хоче Росія і що хоче Хамас, Ісламський джихад і палестинські фракції?
Ну, Росія хоче великої війни на Близькому Сході, тому що їй потрібна ціна на нафту під двісті доларів. І тому вона вже відкрито підтримує всіх цих людей. А я скажу, це продовження ще радянської традиції. Ніхто, ну, не є таємницею, що якраз з підтримкою різних там організацій, звільнення Палестини е, і так далі, це займалося ка де бе. І вони продовжують таку історію, вони намагаються створити небезпеку і точку напруження на Близькому Сході. Тобто вони переслідують дві мети. Перше, це підняття цін на нафту, тому що в дійсності дуже потерпають від санкцій, як би вони там не говорили, їм доводиться утискатися. Тим більше, що після прильоту дронів по їхніх портах в Балтійському морі та Новоросійську і по ен пе зе, там виникає вже питання, чи спроможні вони в такій кількості експортувати нафту та нафтопродукти, і в тому числі по споживанню всередині країни, тому вони створюють таку точку нестабільності. Плюс це тут їх інтереси з Китаєм співпадають, створення нових точок напруження для Сполучених Штатів Америки, щоб у них було розпор... розпорошення сил. А далі я все ж таки схиляюся до того, що після так званого переобрання Путіна вони будуть намагатися промацувати країни Балтії. Я думаю, що все ж таки до кінця цього року ми побачимо якусь провокацію там у вигляді зелених чоловічків, і слабким з ланкою є Естонія, Латвія.
Дивіться, але, розумієте, такий порядок денний для росіян, який ви намалювали, я не, щодо Близького Сходу, я про Балтію нічого не, не хочу сьогодні говорити, а Близький Схід, розумієте, у палестинців не так багато прибічників реальних. На словах всі арабські держави, а в справах ніхто не розірвав стосунків. Десь дуже далеко від Ізраїлю з Ізраїлем розривають стосунки, десь в Латинській Америці розривають стосунки, а в сусіди щось не розривають. Але коли кажуть, а давайте ви приймете палестинців, які можуть тікати з сектору газу, всі навколо кажуть, ні-ні-ні, нам палестинці не потрібні тут, давайте їх там десь тримайте у себе. І якщо Росія буде грати цю гру, про яку ви говорите, у мене теж таке, таке враження, що ну, Росію можуть підтримати палестинці, Росію може ісламський джихад підтримати, Хамас, Хезбола, але Росію не підтримає Єгипет, Росію не підтримує Іорданія, Росію не підтримує Ліван. Ну, Ліван в такому стані зараз, що його ніхто питати не буде, окрім Хезболи. І так далі. Наскільки ця гра безпечна для росіян?
В дійсності, в Єгипті, до речі, Хамас заборонений як терористична організація з дві тисячі п'ятнадцятого року. І коли ви говорите не пускається, в основному не пускає Єгипет. Там дві країни не хочуть на себе бачити цих людей на своїй території. Єгипет якраз після того, як це брати-мусульмани, які влаштували там, хотіли влаштувати путч на території Єгипту. А Іорданія не хоче бачити палестинців з сімдесят другого року, коли Ясір Арафат, коли вони допустили палестинців, ну, цих, цю частину на своїй території, які теж хоч, ледь не влаштував там громадянську війну і теж хотів знести правлячу династію. Тому з тих пір вони не хочуть їх давно вже бачити. І в дійсності використовують в якості тарану, тарану проти Ізраїлю. В першу чергу ніхто там їх влаштовує той стан, який вони перебувають. Тобто вони створюють тиск на Ізраїль, створюють тиск на Америку і так далі. А так, в дійсності, ви правильно зазначили, що у багатьох мусульманських країн вже вони навіть визнали Ізраїль в якості держави. Марокко підписала, Бахрейн підписав ці угоди. Навіть Саудівська Аравія, яка мала ну, дуже агресивну позицію стосовно, стосовно Ізраїлю, була близька до підписання цього домовленості. І злі язики різні говорять, що якраз для того, щоб не допустити підписання саме з боку Саудівської Аравії, і був влаштований це сьоме сьоме жовтня, те, що ми побачили в Ізраїлі. А так, ну чи боїться Росія, що там щось буде зіпсує країну? Ну, а чого їй боятися? З ООН її не виженуть, ресурси є для того, щоб підтримувати таку терористичну діяльність. Ядерна держава, ну, вона на Україні що робиться, а що їй хто може сказати? Тому, на жаль, на жаль, є ресурси, і ніхто там особливо не зможе опиратися їй, ну, принаймні на даний час. Тим більше, що там є часткова, часткова збіг інтересів Китаю та Ірану. Ірану теж цікава велика війна на Близькому, війна на Близькому Сході, тому що їм теж потрібно нафту продавати. А Китаю не цікава велика війна на Близькому Сході, тому що вони купують нафту і не хочуть її дорого купувати. Але створення точки напруження для Сполучених Штатів Америки та їх союзників їх повністю влаштовує.
Ще одне питання, може навіть останнє, але важливе. Значить, Байден каже, Збройні, Збройні сили України, Збройні сили України вийшли з Авдіївки через брак боєприпасів і бездіяльність Конгресу. Ця заява, це правдива заява, чи це заява, яка була, як би сказати, спровокована внутрішньою боротьбою республіканців і демократів перед всеосяжними виборами в Сполучених Штатах? Дійсно немає у нас чим воювати, чи це просто звинувачення Байдена на адресу опонентів, щоб їх засоромити?
Я думаю, що більше звинувачення, тому що це внутрішньополітичне питання. От Курт Волкер на Мюнхенській конференції він визнав, що в принципі навіть в Палаті представників готові голосувати вісімдесят відсотків конгресменів, які там присутні, але через політичну боротьбу між Байденом та Трампом воно поки що не винесено на голосування. А так, в принципі, дивіться, через Сенат пройшла ж угода, причому в прийнятному для України вигляді, тобто там разом в одному пакеті Ізраїль, Тайвань та Україна. І це дуже добре, тому що на відміну від України, е- з Ізраїлем та Тайванем підписані конкретні папери. Ну, принаймні існують зобов'язання, які закріплені або законом. По Тайваню, хоча США не визнає Тайвань в якості окремої держави, але у них є окремий законопроект щодо Тайваню, а з Ізраїлем підписано угоду ще сімдесят дев'ятого року, а з вісімдесят восьмого року він є е, союзником поза НАТО. І тому, звичайно, що це і політична гра, кожен один одного обвинувачує в неконструктивній поведінці, заробляючи, відповідно, ну, майбутні бали на передвибор, на виборах, ті, що відбудуться восени цього року.
І, і тепер вже точно останнє питання. Значить, щодо Україна ще не готова вступити до НАТО, прем'єр Нідерландів сказав. Тобто ситуація, власне кажучи, ніяк не змінилася. Принаймні, я і не очікував, що Україну пустять в НАТО там до кінця війни. Чи правильно я зрозумів прем'єра Нідерландів?
Україну не пустять НАТО до отримання е, кордонів дев'яносто першого року. Ми це повинні чітко і ясно розуміти. Не буде ніяких інших поступок, як би там не розповідало, що це теоретично можливо. Україні зараз на цьому етапі не потрібні примарні е, обіцянки колись е, вступити в НАТО. Нам потрібна зараз зброя. На цьому етапі нам потрібні безпекові гарантії, про які вже підписуються, які обіцяли е, країни джі сім, і вже підписано три безпекові гарантії. Я впевнений, що підпишуть всі країни джі сім. Висока частка ймовірності, що підпише Австралія, підпише Південна Корея, країни Скандинавії підпишуть, Польща нам дуже потрібна, тому що без Польщі ця конструкція не злітає. Нам потрібно зафіксовані в паперах зобов'язання допомоги Україні і зафіксована допомога для того, щоб у України був такий важель тиску на Росію. А це фактично те, що зараз підписується, це, ну, фактично НАТО тільки без п'ятої статті, яка, до речі, невідомо, що працює чи не працює, тому що її ще ніхто не перевіряв. А росіяни хочуть це перевірити в країнах Балтії. Ось, і без обіцянки воювати за Україну. Це фактично формат, формат, який договору, який існує між Сполученими Штатами Америки та Ізраїлем.
Дякую дуже, спасибі величезне. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був у нас в гостях.